У світі, де все кричить «будь успішним, заробляй більше, стань популярним до двадцяти років, ти вже маєш мати в цей вік машину, будинок, сім'ю і заробляти мільйон». Чесно, мені хочеться сказати навпаки. Ти маєш право просто бути. Насолоджуватися цим життям, як воно є. Просто бути, просто жити. Знаєш, твоя цінність в тому, ким ти є. Мені здається, що сьогодні все побудовано так, щоб змусити тебе сумніватися в собі. Навіть Інстаграм вже не просто про фото, а про порівняй себе з іншими. І вся ця гонка, вона дуже сильно виснажує. Вона ніколи не закінчується. Життя – це довга дистанція, в якій завжди будуть і хороші моменти, і не дуже. І варто вчитися пристосовуватися до цих обставин. Але й розуміти те, що час дуже швидко йде. Я це говорю в першу чергу для себе. Час – це дуже цінний ресурс. І твоя, моя увага – це також цінний ресурс. За неї всі борються. Компанії, мас-маркети, соцмережі, бренди, купи, купи, купи. Увага сьогодні стала новою валютою, і за неї йде постійна, потужна боротьба. Ми якось спілкувалися з моєю дружиною, і вона поділилася однією думкою, що коли ти з дня в день робиш одні ті самі монотонні справи і нічого не змінюється в твоєму оточенні, в житті, то життя, воно якби дуже швидко йде. Тут був понеділок, вже п'ятниця, неділя, тиждень проходить, ну, занадто швидко. А коли в свої дні ти додаєш якісь нові справи, які ти рідко робиш, наприклад, там піти погуляти з друзями, поїхати в подорож, освоїти якусь нову навичку чи ще щось, то таким чином ти розтягуєш свій день, розтягуєш свій тиждень, день, і будуються нові нейронні зв'язки, і ти розумієш, о, день дуже довго йде. І це реально допомагає кайфувати від дня і кайфувати від тієї рутини, в якій ти знаходишся. Все своє свідоме життя я відвідую церкву і вірю в Бога, і дякую йому за життя, за можливості, які є в мене зараз. І дякую йому за те, що він допомагає мені приймати правильні рішення, веде, направляє мене. І важливо розуміти, що нам не треба заслуговувати любов Бога, нам не треба заробляти Його схвалення, не треба бути впливовим, щоб Він нас почув. Він не лайкає тільки тих, хто чогось досягнув, він не підтримує тільки тих, хто в темі. Він хоче, щоб всі пізнали Його, щоб всі досягли спасіння і були разом з Ним.
Він бачить тебе зараз, таким, який ти є. І він каже, ти мій, бо він творець неба і землі, і всього, що дихає. І він створив тебе і мене. Я знаю, що, можливо, хтось слухає і не погоджується, можливо, ти не віриш в Бога, в Ісуса Христа, можливо, маєш свій досвід, свою якусь певну боротьбу, і це окей. Я не намагаюся тебе в чомусь переконати, тому що Бог дав нам вільну волю і право вибору. Але я ділюся тим, в що вірю особисто і що працює в моєму житті. Я знаю те, що Бог поруч, навіть коли ми самі собі можемо не подобатися. І саме в цьому справжній мир і спокій. Знати, що він поруч. Бо якщо моя цінність не залежить від успіху, то її ніхто і ніщо не зможе забрати. Це були мої роздуми, які я вирішив не тримати в собі, а вирішив просто записати на камеру і поділитися ось так з тобою в простоті. Дякую, що слухав. Якщо тобі близькі мої роздуми і те, про що я знімаю, говорю, то поділись, будь ласка, в коментарях, куди зараз направлена твоя увага. Буде цікаво поспілкуватися і також підписуйся на мій канал, буду радий тебе бачити. Якщо не погоджуєшся в чомусь, то також можеш написати, все окей. І пам'ятай, що так буде не завжди. Побачимось.